Президент України своїм указом призначив Артема Лисогора головою Луганської обласної державної адміністрації. Новий очільник доручив місцевим військовим адміністраціям розробити стратегію швидкого відновлення роботи після звільнення територій.
Основні завдання керівників департаментів та управлінь – забезпечити стале функціонування обласної військової адміністрації та вирішити проблеми побуту наших громадян, які стали вимушеними переселенцями, а також взаємодія із військовими та правоохоронними органами. Обласна військова адміністрація має функціонувати у форматі прозорого офісу, куди можуть прийти громадяни. Команда повинна діяти злагоджено на наше повернення. Першочергове завдання – мати дієвий план оперативного відновлення влади та об'єктів життєзабезпечення після деокупації Луганщини.
Нагадаємо, Артему Лисогору 39 років. Службу в органах внутрішніх справ він розпочав у 1999 році курсантом Національного університету внутрішніх справ у Харкові. У 2004-му отримав вищу правознавчу освіту та займав різні посади на Дніпропетровщині. У 2015 році служив у полку патрульної поліції «Дніпро-1» заступником командира роти. У 2016-му Лисогор – заступник начальника головного управління Нацполіції Житомирщини. З жовтня 2021-го був відряджений на схід України як заступник командуючого об'єднаних сил щодо задіяння сил та засобів підрозділів Нацполіції. Із лютого 2022 року брав участь в обороні населених пунктів біля Сєвєродонецька. У березні 2022-го полковник Артем Лисогор був нагороджений президентом орденом за мужність третього ступеня. Про це повідомляє Луганська обладміністрація. Поліцейські Луганщини доставили у звільнене Невське, Макіївку та Греківку 500 буханок хліба від Міжнародного фонду «Адра» та 60 великодніх пасок від Красноріченської військової адміністрації. Минулої доби окупанти обстріляли Невське. Частково пошкоджено 8 будинків. Добровільна бригада почала ремонтні роботи. Також артобстрілів зазнали Новоселівське, Стельмахівка, Андріївка та Білогорівка.
Вони вже більше місяця намагаються вести активні наступальні дії. Правда, деякі останніх днів вони дещо зменшились. За цю добу, наприклад, тільки два боєзіткнення було в районі Діброви і Білогорівки. За цю добу 413 разів з різних калібрів і установок ворог наносив вогонь. Відбулося 7 авіаударів, 35 окупантів знищено, 68 зазнали поранень. Знищено 3 танки Т-72, 4 бойових машини піхоти, 3 з яких це БМП-2 і 1 БМП-1 і міномет «Васильок».